Так, ну що, дозбирав я цього монстра, буду відправляти, пакувати. Перед хлопцями вибачаю, що воно так все довго зайняло. Я сам не очікував, що так довго, коротше, буде все тягнутися. Старого, що тут залишилось, це тільки мотори, регулятор обертів і GPS. Вот, все інше нове. Рама нова, камера нова, регулятор обертів на 60 ампер поставив, ELRS там теж замінив, VTX поміняв. Так, ну про раму сказав. Ага, ще докину комплект нових пропів. І, ну, і старі теж докину. Так, стару раму я теж буду розбирати і передам хлопцям. Ще батку докину.